Мистецтво балету та свободи. В Івано-Франківську біля обласної філармонії імені Іри Меленюк провели мистецьку акцію «Найвища цінність є свобода». Вона присвячена майбутній балетній постановці «Свободи іскра невгасима». У ній задіяні вихованці балетної школи імені Володимира Павліковського, а хореографією дітей займається Олена Хандакова. Жінка зазначає, підготовку до майбутнього дійства почали ще минулого літа, а тема надзвичайно глибока та важлива.
Наша мета є е, вогонь, цілий священний вогонь. Від нього е, відколюється іскра і попадає е, в різні світи. Космос, пустеля, вода, земля, і несе е, для кожного е, якийсь сенс.
Ключову роль в майбутній виставі виконує балерина Анна Марія Владика. Дівчина займається балетом вже п'ять років. Зізнається, що хвилюється, адже прагне показати людям справжню свободу.
Є свобода, і от я відіграю цю свободу як її іскра. Тобто я несу цю свободу через пустелю, через космос, через воду, через всі загалом стихії я несу цей невгасимий вогонь свободи.
На передпоказ балетної вистави завітав і директор філармонії Володимир Рудницький. Каже, така чуттєва реалізація від дітей варта уваги.
Дуже важливо сьогодні в час війни, що діти виконують такий балет з такою символічною назвою «Свобода іскра невгасима». Адже ми зараз особливо маємо відчувати і роздумувати над тими темами війни, максимально докладатися і працювати над тим, щоб наші діти, вже коли будуть дорослі, щоб вони тої війни не відчували, щоб її як пошвидше закінчити і закінчити тільки, тільки нашою перемогою. Тому така гарна і символічна назва «Свободи іскра невгасима». Тобто, що ми ніколи не погодимося на будь-які компроміси, які будуть нас тримати в неволі. Ми завжди будемо прагнути і боротися за свою свободу.
Прем'єра балету «Свободи іскра невгасима» відбудеться п'ятнадцятого червня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».